Всім привіт! Спостерігаючи за лісом Фінляндії, я помічаю, що начебто навіть вже рідкісний для Фінляндії горішок лісовий або наша звичайна українська ліщина начебто починає свій розвиток. Бруньки, схоже, що бруньки починають збільшуватись та подовжуватись. І це не тільки у ліщини. Весна приходить трохи раніше, ніж її всі чекають. Або я хочу в цьому короткому відео показати та розказати, чому вітчизняні медоноси треба сіяти під зиму, а не чекати весняного чи навіть дехто літнього тепла. А ось дивіться, як стали виглядати верболози красноталу. Хіба я думав таке, що можливо у Фінляндії в грудні місяці? Тож весна вже розпочалась. Треба вміти її помітити, поки вона маленька. Супер камуфляж. Тут хтось є? Тут хтось є. Ось він. Той, хто є. Схоже, це самочка зяблика. А може я плутаю, вже не повинна тут бути зябликів. Можливо, це самочка чечітки. Що, скоріш за все. Ось такі, така пташечка. Із п'яти метрів її взагалі не видно. п'ять метрів дистанція. Вона сама невеличка. Весна вже почала свій розвиток. Набагато раніше, ніж її чекають. Із-під листя починають пробиватися якісь нові, нові гриби. Ось такі ні. Якісь рядовки, які розвиваються на опалому листі.
До речі, пахнуть опеньками. Може, це є якісь види з опеньків, але я їх не знаю, я їх не беру. Лише показую, що гриби пруть прямо по листі, прямо по стежці і пахнуть опеньками. Хтось розрив, хтось розрив схрон білочки. Це ж треба. Білочка заховала горішки. Хтось її розрив. Починає, починають проростати клинки. Вау. Починається процес проростання клену. Це не березень, не квітень, навіть не лютий, це грудень Фінляндії. Ех, да. Такі клинки проростають скрізь. Ось чому я, чому я кажу, що треба вис-, висівати медоноси з осені. Дивіться. Так, ну це комарі, комарі пискуни, личинки, личинки комаря пискуна. А ось тут подивіться. Ось вона. Проростає клен. Клинок проростає. Ось саме цьому. І за цього треба висівати медоноси, такі як клен, чи то липа, чи навіть не дуже медоносні дуби. Треба висівати із осені. Дивіться, яка краса. Вони не загинуть. На них ляже сніг, прикриється листям, підмерзнуть і почнуть свій розвиток з весни. Але найголовніше, що дерева та медоносні трави, які по природі сіються самі по собі восени, починають проростати навіть не рано навесні. Вони проростають у зимові вікна. І це Фінляндія, що вже казати про Україну. Тож, я завжди, коли був ще вдома і висилав медоноси любителям природи, тварин, всього живого, не тільки бджолярам, то наголошував, що не висушуйте їх, не грійте у теплих паперових пакетах. Висівайте одразу на постійне місце або хоча б у школки. Так буде простіше і вам, і краще буде рослинам.
Ось так треба вирощувати медоноси місцеві. Навіть я б сказав, що їх не треба вирощувати. Їм на обраному ваш, вами місці треба створити абсолютно типові природні умови. Все. Точно навіть тут більш підходить фраза не заважати, ніж, ніж вирощувати. А ось, <laughs> бачите, що таке? Це папороть. Папороть упала минулорічна. Ну, цьогорічна ще, скоро вона буде минулорічна. Через декілька тижнів ця папороть буде минулорічна. І дивіться, що відбувається. А ось папороть майбутнього року. Вона теж розвивається. Теж розвивається зимою, хоч під снігом, хоч під листям. Тож насаджуйте природні рослини під зиму. Ось такі підказки від самої природи. Дякую всім за увагу та терпіння.